Скоро посттермінали будуть обов'язковими для всіх продавців. Поступово з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять шостий рік усі підприємці, незалежно від того, продають вони продукцію власного виробництва чи ні, а також у яких населених пунктах вони це роблять, будуть зобов'язані запровадити можливість для покупців розраховуватися банківськими картами. У дві тисячі двадцять четвертому році це стосується продавців, які здійснюють свою діяльність у населених пунктах більше п'яти тисяч населення. А вже зовсім скоро, з дві тисячі двадцять п'ятого року, у всіх населених пунктах, незалежно від кількості населення. Більше того, з дві тисячі двадцять шостого року забезпечити приймання оплат через банківські термінали зобов'язані продавці навіть першої групи єдиного податку, а також ті, хто здійснює продаж товарів через торгові автомати, а також вирощеної власноруч продукції. При цьому забороняється якось обмежувати право покупця розрахуватися банківською картою. Забороняється встановлювати додаткові комісії або різницю у ціні при розрахунку готівкою та розрахунку банківською картою. Обов'язок встановлювати банківські термінали не поширюється на територію бойових дій та на тимчасово окуповані території. При цьому це не просто чергова норма, яку написали, але чи виконується вона чи ні, ніхто не дивиться. За невиконання даної норми передбачено два види відповідальності. З однієї сторони, це відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення і передбачено штраф за перше правопорушення від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень, а за друге правопорушення від вісьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень. Також Держпродспоживслужба згідно закону про захист прав споживачів має право накласти штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень за відсутність банківського терміналу.